Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео ми поговоримо про налаштування prusaslicer, саме як зробити темну тему. Запитали в коментарях, думаю, це комусь знадобиться ще. Отже, у конфігураціях переходимо у розділ преференцій і тут у розділ Dark Mode. Далі ставимо галочку чекбокс Enable Dark Mode і отримуємо якби те, що хотіли. Use System Menu for Application, ну, також можна поставити, я використовую. Якщо прибрати, то буде ось така тема стандартна. І якщо прибрати цю, цей чекбокс, ну, не буду вже перезавантажувати, відміню просто, подивитись, що це за налаштування, якщо вам захочеться. По цьому все. Дякую за перегляд, успіхів в навчанні.